Похід до кінотеатру організували для дітей з Барської громади, які живуть із цукровим діабетом. Хлопчики та дівчатка разом із батьками приїхали до Вінниці, аби переглянути культову кінострічку. День розваг приурочили до Всесвітнього дня дитини, аби подарувати малечі яскраві враження, емоційне розвантаження та нагадати: попри хворобу, кожна дитина має право на радість, підтримку і маленькі свята.
В кінотеатрі не вперше, я вже була якось, з командою їздила. Но цей фільм мені сподобався дуже, дуже сильно. Тоді перший раз, як я їздила, мені не так сподобався, як цей. Дуже цікаво було дивитися.
Виникла ідея привести дітей на кіносеанс. Кіно дуже чудове, казково. Напевне, і ми, дорослі, час від часу хочемо якоїсь казки, тому діти різного віку від 9 до 14 років, але казка теж неординарна, я думаю, що всім зайде. Але це не головне, який фільм, куди ми поїдемо, головне — це увага до дітей і, що особливо, це увага для їхніх батьків.